Я думаю, відсотків 90 його промови буде присвячено тому, яким поганим президентом був президент Байден, як демократи спустили Америку, не знаю там куди. Ну, знову таки, Трамп любить гострі висловлювання, ми не будемо їх в ефірі повторювати. Тому, я думаю, і про Україну він буде згадувати. Я впевнений, що в тому числі в контексті того, що це Байден і демократи все профукали, а він намагається все це виправити, але не знаю, як він згадає Зеленського, там зла українська влада, злий Зеленський, злі українці чомусь беруть і не хочуть капітулювати. Всі ці і чутки, інформація про можливе блокування, вони в першу чергу спрямовані на шантаж. Головне, що ми маємо зараз робити, ну як ми маємо на це реагувати, якщо до цього переходити, це максимально не вестися на риторичний шантаж. У нас є там угода про мінерали на столі, про яку він обіцяв сказати, до речі, теж. Окей, ми можемо підписати ту угоду як в тій редакції, яка вона була. Я так розумію, що ми на це готові, але прогинатися під шантаж щодо капітуляції, щодо визнання окупованих територій і таке інше, нам немає жодного сенсу.